Друзі, вітання вам усім! З вами Шведські тачки, а в нас поповнення в автомобілів в наявності. Це в нас Toyota RAV4 з технологією плагін гібриду. Машинка 2020 року виготовлення та першої реєстрації. В шостому місяці виготовлення, в восьмому перша реєстрація. Один власник в неї. Також вся сервісна історія офіційна на Toyota Швеція. 156 тисяч пробігу в автомобіля, повністю оригінальне лакофарбове покриття на кузові, жодних пошкоджень, все ціленьке. Середня комплектація. Є багато всяких опцій, але вона не максимальна. Також технологія плагін гібриду у нас тут є. Звичайно, автомобіль повнопривідний, 20 см по кліренсу. Задня вісь приводиться в рух заднім електродвигуном, також передня вісь має теж передній електродвигун, те, що воно відрізняється від попередніх наших вольвівських гібридів. Також у нас є двигун внутрішнього згорання, 2,5 літри бензиновий. Загальна потужність всіх агрегатів 425 кінських сил, але програмно обмежено, що всі вони разом можуть видати тільки 306 сил в певний момент. Тобто потужність загальна 425, але можна видати тільки 306 одночасно. Їх переважно і вказують. Отже, автомобіль на 18 оригінальних легкосплавних дисках. Також є комплект зимової резини, дуже хорошої, теж на 18 дисках, але не оригінальних. Віддаємо їх з автомобілем. Тут резина літня шикарна, Continental, кінець 23-го року. Зеркала складаються, напил вікон заднього ряду, безключовий також є в наявності. По технології плагін гібриду в нас тут як трансмісія слугує передній електродвигун. В його корпусі маємо два електродвигуна. Один з них приводить в рух передні колеса, а другий слугує як безступінчата коробка передач. Електродвигун плюс планетарний редуктор. Вони працюють в парі. Дуже надійна система, в принципі, без зауважень. Отже, LED-оптика з ходовими вогнями, автоматичне ближнє-дальнє вімкнення, також, як бачите, є протитуманки та омивач, передній і задній парктронік по автомобілю, камера заднього виду, адаптивний круїз-контроль, є в нас контроль смуг, також асистент виїзду з парковки, розпізнавання дорожніх знаків, випередження зіткнень, є асистенти всі, окрім сліпих зон в зеркалах. Безключовий, до речі, в Toyota тільки на передніх дверях.
Гальмівна система обслуговувалась, і в силу того, що тут в основному працює рекуперація під час гальмування, то не так часто зношуються колодки з дисками. Форкоп в Тойоті знімається вручну. Ключики у нас є до нього, можна зняти, кому мішатиме. Кришка багажника, звичайно, електрична. По комплектації є шторка, також тут темна стеля в автомобілі. Є у нас розеточка 12 та 220 вольт, також оригінальний коврик. Позаду є сабвуфер від системи преміального звуку JBL. Ідеальний ковролін. Маємо зарядний кабель від звичайної розетки, також є для зарядних станцій кабельок віддаємо з автомобілем. Комплект компресор піна для доклейки. Знак і все решта. Автомобіль всім укомплектований. Всі вікна також, до речі, оригінал. Окрім того, вікна у нас тут подвійні. Попереду встановлена склейка. Зеркала затемняються. Також у нас є виклик SOS. Світло по салону також LED. Цифрова панель приладів. До речі, по запасу ходу в міському циклі можна проїхати до 95 км, навіть є зафіксовано. А в загальному то виробник говорить, що 80 км можна проїхати суто на електротязі. Мультимедійна система з преміальним звуком JBL. Також у нас є навігація. Крім навігації є у нас CarPlay, але він дротовий. Підключення Bluetooth, точка доступу Wi-Fi в салоні. Клімат-контроль двохзонний, є підігріви сидінь передніх. Також є бездротова зарядка, вихід для USB 12 вольт. Тут у нас управління електроручником, автохолд, звичайно, є. Є у нас вибір режимів руху. Також вибір режиму електрика, гібрид або суто бензиновий двигун працювати може. Також є підсвітка у нас тут в торпеді і дверках, зараз не видно, оскільки день. Мультикермо, стан керма.
При виборі режимів руху можна змінювати дизайн цифрової панелі. Зараз ми це покажемо. Оце у нас режим спорту, екорежим і нормальний режим. Також режим трейл. До речі, по салону у нас шкіряний повністю салон, водійське сидіння електричне, стан, центральний підлокітник, там також є два виходи під USB, карта дверна водія, дзеркала з підігрівами, з електроуправлінням. Також позаду в пасажирів є дитячий контроль. Задні пасажири також мають підігрів. Центральний підлокітник, є ізофікс кріплення, третій підголівник також присутній. Тут в нас вже є виходи для задніх пасажирів USB звичайні. Салон в шикарному стані. Немає якихось критичних подряпин чи зауважень. Друзі, кого зацікавив такий автомобіль, ми знаходимося поблизу Львова. Можливий огляд на офіційному сервісі, також підбір фахівцем. Приїжджайте до нас на тест-драйв. Всім хорошого дня!